Псалом 64. Диригентові псалом Давіда. Боже, вислухай мій голос, коли я жаліюсь. Оберігай моє життя від страху перед ворогами. Захисти мене від зграї лиходіїв, від посягання злочинців, котрі нагострили свій язик, як меч, ціляться отруйними словами, наче стрілами, аби зі засідки прошити стрілою невинного й стріляють на нього зненацька і не бояться. Вони утверджуються в лихому намірі, змовляються таємно, ставлячи капкани. Вони кажуть: хто ці капкани помітить? Вони замишляють злочини, приховуючи продумані плани в той час, як нутро та серце кожного незбагненні. Але Бог випустить на них стрілу, і вони несподівано отримають рани. Їхній язик обернеться проти них саме і приведе до падіння, а всі, що спостерігатимуть за ними, лиш похитуватимуть головами. Тоді кожну людину охопить страх, і вони сповіщатимуть про Божі діла, роздумуючи про його діяння, праведні радітимуть у Господі, шукаючи захисту в нього, всі щире серце буде торжествувати. Амінь.